Христино та Владиславе, підходьте.
La comunicación.
Вам вдалося вирішити ваш конфлікт?
Працювалось добре, комфортно. Сказати, що конфлікт вичерпався, я не можу сказати. Я не, не люблю носити в собі, знаєш, цей негатив, якісь такі недосказаності, недозробленості. І часто через це я пробачаю людей, які дійсно поводять себе не так, як мають поводити. Я думала до нього підійти, запропонувати таку мирну угоду, що ми співпрацюємо, але, типу, без гидоти у сторону е, мою і, можливо, в сторону його як, його як відповідь. Але потім конкурс закінчився, ну, він собі пішов, я собі пішла, і на цьому все. Ми не розмовляли.
Cristina.
Представте вашу страву.
Ем, це пиріг з дитинства мого, його готувала мені мама з тіста філа. Ми разом з нею робили тісто філа. Всередині начинка кисломолочний сир, сир фета, шпинат, зелена цибуля, цибуля шалот і кріп.
Ajá.
Ем, я розумію, що в мене презентація дуже сумна.
Тобто К- Христина і, і та страва, що була, як то їй хтось підсунув ту страву. Ну, тобто, ти ж розумієш, що ми асоціюємо Христину прям кулінар-кулінар. Усі при тому. Ти ж розумієш, всі підсказки з балкона Христина, де б не відмітилась Христина. Ну, тобто все на словах, да? Підсказати з балкона кращу страву Христина. Е, рецепти всі знає Христина. І тут раз, і оце ж каліберда оця на тарілці.
Está con...
Христино, я не можу скуштувати вашу страву, бо тісто абсолютно сире, на жаль.
Там глина. Я дуже багато зробила, знаєш, шарів, в мене шість шарів, начинка, замотала триста раз оце. В мене вийшло дуже товстий шар тіста.
Entonces,
І якби ви зробили меншу порцію, тісто встигло приготуватись.
Я розумію.
los dieciocho
Ви обрали неправильну стратегію.
en el horno.
Може бути таке, що робота з психологом вплинула так на Христину, що вона під... сьогодні віддала суддям, типу, сиру страву. Може, не хватило зібраності, може, показала десь свою слабину перед ним, не знаю.
В мене не було якогось там такого піднесення. От.
Е, він же ж казав мені прямим текстом, що е, ти не заслуговуєш бути тут. Типу, ти єдина, хто не заслуговує бути тут. І, звичайно, мені хотілося, знаєш, як то кажуть, втерти ніс, щоб людина реально зрозуміла, щоб мою страву взагалі сказала, що це найкраща страва, нате вам ніж, що ви сьогодні приготували просто нереально щось. І тут сире тісто, і Ну, коротше.
Дякую.
Дякую.
Вона плакала. А, ну, вона могла плакати ще з того приводу, що це була страва улюблена, яку їй готувала мама.
Одразу плакать. Я думаю, боже, ну чого ти плачеш? Ну ти що, звикла, ну тебе тут преподнесли до небес, і ти вже думаєш, що ти там е, фіналістка, що ти тут переможниця МастерШеф. Ну, от як ото кажуть, сильно високо літати не потрібно, а то падать іноді дуже боляче. Приготувала сиру шляпу, ну що ти зробиш? Ну прийми ти поразку.